Задано сферу з площею поверхні чотириста тридцять два пі сантиметрів квадратних і правильну трикутну піраміду. Правильна трикутна піраміда, отже, в основі правильний трикутник, рівносторонній трикутник. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу сфери, а висота піраміди дорівнює діаметру сфери. Визначте об'єм піраміди. Будуємо правильну трикутну піраміду. І розпочинаємо з формули. Потрібно знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди обчислюється за формулою одна третя площі основи помноженої на висоту. І так, площу основи ми не знаємо, висоту не знаємо. Починаємо з того, що відомо. Задано сферу з площею поверхні чотириста тридцять два пі. Площа сфери знаходиться за формулою чотири пі ер квадрат. І ця площа нам відома чотириста тридцять два пі. Отже, звідси ми можемо знайти радіус. На пі скоротили, ділимо на чотири ліву і праву частину, отримаємо r у квадраті, чотириста ділимо на чотири – сто і тридцять два на чотири – вісім. Отже, сто вісім. Це радіус в квадраті. Щоб знайти радіус, потрібно добути корінь із ста восьми. сто вісім розкладається на множники тридцять шість і три. Корінь з тридцяти шести – шість і трієчка залишається. Отже, радіус шість коренів з трьох. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу сфери. Ось ми знайшли радіус сфери, і це радіус кола, описаного навколо основи піраміди. І так, якщо радіус кола описаного, коло описане проходить через всі вершини. І ось О А, О Б, О С – це в нас радіуси описаного кола. Всі вони рівні по шість коренів з трьох. Далі. Висота піраміди дорівнює діаметру сфери. Радіус шість коренів з трьох, а діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, два множимо на шість коренів з трьох, два на шість – дванадцять коренів з трьох. Так, це в нас висота піраміди. Так, ось тут висота буде ес о. Так, дванадцять коренів з трьох. Висоту знаємо? Так, площа основи. Ну, щоб знайти площу основи, в основі правильний трикутник. Дивіться, площу ми можемо знайти за формулою А Б С, там, де в нас є радіус, А Б С, що ділиться на чотири ер. Але ми не знаємо сторони.
Є формула, так, радіус описаного кола дорівнює А, що ділиться на корінь з трьох. І звідси ми можемо знайти сторону. Радіус шість коренів з трьох. шість коренів з трьох дорівнює А, що ділиться на корінь з трьох. шість коренів з трьох перших. Отже, А множимо на один буде А, шість коренів з трьох множимо на корінь з трьох, корінь на корінь, підкореневий вираз три, шість на три – вісімнадцять. Отже, сторона трикутника вісімнадцять. Знаючи сторону, тепер можемо за формулою, або формула Герона є в довідкових матеріалах, або підставляємо в цю формулу і обчислюємо. Так, S дорівнює. Сторони рівні, отже, вісімнадцять множимо на вісімнадцять і на вісімнадцять, чотири ер радіус, шість коренів з трьох. Так, ну будемо скорочувати. вісімнадцять і чотири. Скорочуємо на два, чотири на два – два, вісімнадцять на два – дев'ять. шість і вісімнадцять скорочуємо на шість – один, три. вісімнадцять і два скорочуємо на два, один і тут дев'ять. Запишемо, що в нас в чисельнику. дев'ять множимо на три, множимо на дев'ять. У знаменник корінь з трьох. Дивіться, ось тут можна навіть тепер не позбуватись і раціональності в знаменнику, бо ми ще будемо підставляти і знаходити об'єм. Висота – це дванадцять коренів з трьох, і тут і вони скоротяться. Тому не перемножаємо, а вже знаходимо об'єм. Дорівнює одна третя площі основи. Ось запишемо дев'ять на три на дев'ять і ділимо на корінь з трьох. І помножити на висоту, висота дванадцять коренів з трьох. дванадцять коренів з трьох. дванадцять коренів з трьох перших. Множимо дроби, множимо чисельник на чисельник, результат в чисельнику, знаменник на знаменник, результат в знаменнику. Дивіться, трійки, чисельник, знаменник скоротились, корінь з трьох, корінь з трьох скоротились. Залишається дев'ять множимо на дев'ять, вісімдесят один і множимо на дванадцять. Так, двоцифрове на двоцифрове, або дев'ять помножимо на дванадцять. Так, у нас залишається дев'ять, множимо на дев'ять і на дванадцять. дев'ять помножити на дванадцять – сто вісім. Отже, дев'ять множимо на сто вісім, дев'ять на сто – дев'ятсот, дев'ять на вісім – сімдесят два, дев'ятсот сімдесят два. Отже, відповідь дев'ятсот сімдесят два.